Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Мене звати Оксана і це мій канал про в'язання. Як ви вже змогли замітити, давно у мене не виходило нових відео. Причину, звичайно, не буду озвучувати. Як ви знаєте, я живу в Україні, в нас в Україні війна. Тому я думаю, що це була основна причина затримки відео. Але завдяки нашим Збройним силам і дякувати Богу, сьогодні є така можливість, тому я сьогодні повертаюсь до вас з новим відео. Спершу хочу подякувати підписникам і гостям моєму каналу, які ставлять вподобайки і підписуються на мій канал. Цим вони мені висловлюють слова вдячності і дарують натхнення знімати нові і нові відео. Дякую вам. Так що сьогодні ми розпочнемо з нової моделі. Пару слів про неї. Зв'язала я цю модель. Це такий гарний switer, гольф. Е, по опису чудесного майстра, можливо, ви її знаєте, хто займається в'язанням, Наталія Аксьонова, вона сама проживає у місті Харкові, точніше сказати, проживала до вторгнення російських військ на їхню територію. Зараз вона проживає в Києві. Тим не менше, вона не перестає творити чудесні моделі і надихати своїми чудесними виробами. Я одна з її прихильниць, прихильниць її таланту, її людяності, краси і про що хочу вам сьогодні розповісти. Значить, придбала я у Наталії, її нік в інстаграмі Наталія Аксьонова, придбала я у неї опис і зв'язала таку чудову модель. Називається ця модель Арабаска, точніше Арабеска. В'язала її стопроцентного мериносу у п'ять складень. Розмір L. Що хочу вам сказати, в'яжеться модель, ну, як завжди я ж сказала, що Наталя як професійна, професіонал своєї справи, так вона його складає дуже докладно і зрозуміло. Хочу вам ближче трошки показати.
Модель рукавчика. Взагалі, як виглядає ця модель. Гольфик. Так. Фотографії я ще вам додатково прикріплю у відео трошки пізніше. Так, розкажу вам, з чого в'язала саме цю модель. Шапочку зняла по тій причині, що вона буде додатково зв'язана пізніше. Спершу я в'язала светрик. В'язала я, значить, з ниточок Zegna Baruffa, це тисяча п'ятсот метрів у сто грамах, і в'язала я у п'ять ниточок спицями три двадцять п'ять. Е, модель в'яжеться дуже цікаво. Хочу вам показати, ой, як я вже на початку відвертала цей гольфик, вона в'яжеться, починається з горловинки, з гольфика і донизу. Це можна назвати безшовне в'язання по тій причині, що тут швів ви не побачите. В'яжеться зверху вниз і спочатку в'яжеться тіло світера, а потім рукавчики. Або як вам зручно. Можете дов'язати до певної довжини рукавчик, який йде по опису, і можете продовжити собі рукавчик, а якщо ви не впевнені, скільки у вас є ниточок, а вже далі продовжити довжину світера і вже коригувати відносно цього. Е, значить, зв'язала я е, цю модель і захотілося мені до неї доповнення. Мені е, подобається, я ж, напевно, неодноразово про це говорила, мені подобається, коли світер і шапочка одного кольору і з одної ниточок, щоб це вони перекликувались. Тому довго я не забарилась і зв'язала таку шапочку вже. Шапочка-тиковка, звичайна шапочка, ось по такому, по власному розробку, звичайно. Ще щепилась. А, таку шапочку. Мені, як мені здається, вона дуже гарно перекликується з даною моделлю. Так, скільки точно пішло е, ниточок на світер і на шапочку, я не можу вам сказати, бо я не важила. Єдине, що знаю, на початку у мене була бобінка п'ятсот грам. Так, залишилась у мене от така кількість ниточок. Як бачите, це дуже мало. Не знаю, можливо, це десять грам. десять грам залишку. Так, як на мене, це дуже хороший розхід, тому що з п'ятсот грам нитки виходить ось такий світер. Мені, як я невисокого зросту, він мені до половини бедра.
І шапочка. Так що, будь ласка, пригляньтеся, маєте бажання, звертайтеся до Наталії і можете придбати у неї ось таку чудову модель і радувати себе і своїх рідних. Ну і ще як доповнення хочу показати вам цю модель на мені, як вона чудесно виглядає. Ще раз повторюся, мені дуже подобається ця модель і подобаються взагалі вироби з мериносової шерсті, тому що вона, ця шерсть, вона, можливо, трошки менше зігріває, як, наприклад, альпака, так? Альпака — це дуже тепла шерсть, можливо, як овеча шерсть, а можливо і ні, тому що як багато дотримується думки, що це в неї краща теплопровідність мериносової шерсті. Ну, у мене до неї особлива любов, вона для мене ніжна, комфортно мені в ній, і вироби з неї мені дуже подобаються. Так що можете ще раз побачити цю модель на мені. Так, тільки у таких умовах. Ем, шапочку одягати я не буду, <laughs> хоча можете мені повірити, це гарно виглядає. А ще фотографії я прикріплю, зможете більш краще, детальніше розглянути, розглянути дані, дану модель. І що ж, на сьогодні це буде все. Я надіюся, що наступне відео буде швидше, буде довше. І запрошую вас записати, підписатись на мій канал. Мені дуже приємні ваші вподобайки. Я бачу, що канал цікавий. І це дає мені силу, натхнення працювати, показувати вам нові відео. А тим, хто вже підписався, я щиро вдячна. І заходіть, у нас буде ще багато цікавого. Всього доброго!